Слава Богу, благословенні. Вітаю всіх святом народження Церкви Христової. Той день, коли дійсно зійшов Дух Святий на апостолів, народилась Церква Христова. Я буду читати тексти, а далі будемо проповідувати. Перша книга Мойсея, Буття. Перший розділ, другий віршик. Земля ж була безвидна і порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий носився над водою. Амінь. Читаю Буття, сорок перший розділ і тридцять восьмий віршик. І сказав фараон слугам своїм: чи знайдемо ми таку, як він, людину, у якій би був Дух Божий? Третя Царів, сімнадцятий розділ, з середини двадцять першого віршика. Господи Боже мій, нехай повернеться душа отрока цього в нього. І почув Господь голос Іллі, і повернулася душа отрока цього в нього, і він ожив. І останній віршик. І сказала та жінка Іллі: тепер то я узнала, що ти чоловік Божий, і що слово Господнє в устах твоїх істинне. Амінь. Слава Богу. Бог хоче, щоб і в наших устах Слово Боже звучало дійсно як істина в останній інстанції. І читаю четверте Царів, четвертий розділ, дев'ятий віршик. І сказала вона чоловіку своєму: ось я знаю, що чоловік Божий, який проходить повз нас постійно, святий. Давид в п'ятдесятому псаломі каже: і Духа Твого Святого не відніми від мене. Коли Самуїл помазав Давіда, написано, і спочив Дух Господень на Давидові з того дня. Ми бачимо, що в Старому Заповіті Духа Божого приймали священики, пророки і царі.
І Дух Святий, який називається Дух Божий, Дух Господній, це є ота особистість третя іпостась Трійці. Це велика особистість, лічність по-російськи, лічність Духа Святого. Саме коли зійшла сила від Духа Святого, Ісус говорив, говорив учням, каже, ще багато маю, що вам сказати, але ви не можете вмістити. А коли зійде Він, Дух Святий, то отримаєте силу, обіцяну від Отця. І будете мені свідками в Єрусалимі, Іудеї і до всіх країв землі. Ось для чого Бог дав нам Духа Святого, щоб ми були свідками, щоб ми свідчили про Ісуса, про Євангеліє, про силу Божу, яка в змозі нас оживити. Я навмисно прочитав ці всі місця, і ми бачимо, що Дух Божий, Він є Творець, Він творить. Дух Божий, Він оживляє. Дух Божий, Він наставляє нас. Дух Божий освящає. Дух Божий несе багато функцій. Дух Божий, коли ми перебуваємо дійсно в Слові і в Духові, і контроль Божий над нами. Я згадую, один брат став на проповідь в цьому маленькому зібранні, в підвалі, брат з іншої церкви, і він сказав, от, всі так возвеличують Симеона кожен раз. Каже, а вдову, яка день і ніч постом і молитвою служила Богу, не відходячи від храму, мало хто згадує. І велику помилку ми робимо, коли ми когось умаляємо, когось возвишаємо. Він ще так сказав, а Симеон, він просто в свою чергу був. Але коли ми читаємо Євангелію від Луки, хто такий Симеон? Муж, написано, праведний, благочестивий, і який чекав утішення Ізраїлєва. І далі написано, і на ньому перебував хто? Дух Святий. Бог не помиляється, вибравши цього мужа.
І він сказав: бачили очі мої спасіння Твоє. Дух Святий діє в тих людях, яких Бог предназначив. Бог дає кожній людині служіння, і щоб вона могла його понести, написано по силам. Сверх міри, зверх міри Бог не дає. Бог не дасть мені служіння того, що я не зможу понести. Багато хто хоче бути, зціляти, пророкувати, але Бог знає серця наші. Подивіться, Ісус, прийшовши на землю, написано, був поведений, вибачаюсь, написано, в силі Духа Святого був поведений в пустиню для спокуси диявола. Казалось би, для чого Сину Божому йти в пустиню для спокуси? А ми так думаємо, що в житті все так просто. Якщо Бог дасть нам що, от точно я вже понесу, і сила Божа буде діяти в мені. І як часто, коли Бог дійсно використає нас, коли ми послужили тим даром, яким повинні, і тут зразу йде випробування. Лукавий тут, як тут. Зразу проблема. Я по собі знаю. То мене в машину вдарили, виїжджали, то я виїхав, защепив. Ви знаєте, лукавий що? Щоб засмутити людину. Тільки що ти порадувався, що Бог тебе використав, наповнив тебе Господь словом, проповіддю, і ти послужив, і така радість перебуває в серці. І ця радість рідко. Якщо ми згадаємо ту першу любов, коли дійсно Бог хрестив Духом Святим, і ця любов переповнює серце, хай це серце вискакує звідти, і хочеться всім донести ту любов Божу. А тебе не чують. Хіба легко, як каже, голос волаючого в пустині. Приготуйте путь Господу, прямими зробіть стезі Його, і всякий дол хай наповниться, а гора і пагорб хай понизиться. Оце умова прийняття Духа Святого. Недарма Бог через пророка Ісаю сказав ці слова. Ви бачили, як весною буває, розливаються ріки, приходить паводок, і вода не тече на гору, вода заповняє долини. Коли сніг сходить з пагорбів і з гори, куди вода й дівається? Вода йде вдол, в долину. А пагорби і гори залишаються такими, як і були, сухими.
Отак і ми. Коли ми не живемо в Слові, не наповнюємось Духом Святим, ми залишаємось сухими, черствими. Колись Павло сказав, камінь може пролежати віками в воді. І вийми його, розріж, а він сухий всередині. Отак буває з нами, християнами, коли ми втрачаємо зв'язок, коли ми не даємо свободу дії Духа Святого. Я так от не раз задумаюсь, Господи, дійсно, Ти сказав, що оці слова «вилью від Духа мого на всяку плоть». На всяку. Бог не дивиться на статус, Бог не дивиться на статки людини, на силу людини. Бог дивиться на серце, чи посудина готова прийняти, чи посудина звільнена від того сміття цього світу. І коли посудина готова, тоді Бог обільно виливає силу Духа Святого. Я щось, мені історія прийшла ця, знаєте, з євнухом. Казалось би, євнух ефіопської цариці Кандакії і завідував всіма скарбами. Людина самодостатня, що йому не вистачало для життя. Він мав все, що бажав. А ця вічна субстанція, душа людини, вона не заспокоїться, вона не має щастя. Він шукає, він відкриває книгу Ісаї. Він чомусь, що його спонукало читати? Душа шукає щось більшого, ніж їжа і питво. Душі потрібен мир, радість в Духі Святому. Амінь, слава Богу. Праведний саме шукає миру і радості, і праведності в Духові Святому. Що Бог чекає і від нас. А якщо ми того не робимо, ми пересихаємо. І з нас, знаєте, як з того камня не видушиш ні каплі води. Не маємо води самі і не можемо дати інших. Іншим. А Бог каже, правда, із чрева потекуть реки води живої. Бог того хоче. Наскільки я здатний дати воду живу.
І дивіться далі. Ангел Господень сказав Філіпу: іди, пристань. Філіп іде, слухняно йде. Пристав до колісниці, і написано, Дух Господній сказав: пристань. Пристав. І питає людину, чи розумієш, що читаєш? Як можу розуміти, якщо ніхто не наставить? І Філіп починає наставляти, і людини виникає бажання: я хочу отримати хрещення. Я хочу хреститись водою. Що заважає? Бог бачив серце цього євнуха. Бог бачив бажання його серця, непреодоліме бажання мати хрещення. І каже, ніщо, ось вода, можемо хреститися. І пам'ятаєте ту історію, коли євнух вийшов з води, написано, і зійшов на нього Дух Святий. А Філіпа, написано, підніс. В одних перекладах написано «Ангел Господній», в інших «Дух Святий». Бог чекає послуху, слухняності. Не треба видумувати якийсь ровер. Каже, смиріться в крепку руку Божу і піднесе вас в свій час. В іншому місці написано пророка Авакума книга, там такі слова. Зараз зачитаю. На варту мою став я, і, стоячи на вежі, спостерігав, що скаже він в мені, і що мені відповідати по скарзі моїй. Дуже важливий момент. Браття часто нагадують це слово «стати на стражу мою», на стражу свого серця, де перебуває моя мисль, моя душа, моє серце. Чим воно наповнено? Слово Боже каже, от избытка серця, по-російськи говорять уста, чим серце наповнено, то і виходить з нього. І нам дуже важливо, живучи в цьому світі, стати на стражу саме свого серця, не серця сестри чи брата, свого серця. І чекати, дивитись, що скаже саме він мені.
Оце умова, коли ми отримали Дух Святий, щоб Дух Святий нами керував, а ми були слухняні. Оце умова. Спостерігати, що скаже Він і що мені відповісти. Слово Боже нам дає такі три рекомендації, знаєте, як бути, як мати тісний контакт з Богом через Дух Святий. В Післанні до Фесалонікійців написано: «Духа не угашайте». В Післанні до Ефесян написано: «Духа не ображайте, не оскорбляйте» по-російськи. І в Діях сьомий розділ написано: не противтеся Духу Святому. І от що роздивитися з цих три момента, я хочу пояснити, коли ми вгашаємо Духа Святого. Коли є побудження, і Дух Святий щось тобі в серці говорить, а тобі ти зайнятий справами. Дівчинка, знаєте, років десять-дванадцять була в четвер на зібранні і розказала такий вірш, та вона з татом прийшла і дві доньки. Робота, суєта, важливі справи. Я цей вірш так запам'ятав, і дійсно, оце те, що нас відкидує далі від Бога, від Духа Святого, робота, суєта, важливі справи. Залишив, не пішов, угасив побудження Духа Святого. Я один раз, ми до одної сестри їздили з Валентином, і Іра Чеченко жива була. І знаєте, коли кожен раз прийдеш, а вона так, ну людина хвора, нирки хворі, водянка в животі, ноги хворі, язви, тиск. І весь час отако тільки вислуховуєш. Я так стараюсь до Христа, в такої ревності, до Христа, вона знову до плоті, а мені погано, а мені самій бути тяжко, а дочки нема в Америці, а син мене хороший, але по заробіткам їздить, і він дійсно син, син дуже добрий. Але працювати треба, їде в Німеччину, маму надовго залишає. Ви знаєте, я раз так подумав, що я доходить буду? Все, що не говорив, все болячки. Я вже місяць не хожу, два, три. І раз так ворота, тільки підійшов відчинити ворота. І так, я не знаю, що з вами як буває. Я полюбив її такою, як є. А ти? Я, знаєте, я закляк. Я тримав ворота і думав. І кажу, Господі, прости.
Бог нагадує, хто я такий і чим повинен служити. Кажу, зразу поїду. Знаєте, йду в посіщення і розговорились, приймаю вже всі ті жалоби, вислуховую про всі її болячки. І так прийшло на пам'ять. Кажу, о, ви знаєте, є така мазь, кажу. Можете її попробувати, помазати ноги, і язв не буде. Приходжу в слідчий раз, кажу, ой, брат Микола, я тобі так дякую. Каже, язви почали заживати, тож роками текли. Кажу, Господі, я дякую тобі, що ти мене використав в даний момент. А скільки я угашав оце побудження йти. Другий каже, не оскорбляйте, не ображайте Духа Святого, яким ви запечатлені на день, написано, на день викуплення вашого. І там є розна, як ми оскорбляємо, як ми можемо образити Духа Святого. Якщо я людину, з якою дружу, або з якою живу, можу сказати грубе слово. Слово гниле, ругательство, правда? Я ж ображу людину. Обізвати, принизити, унічижити, показати, що та ти ніхто без мене. Так само з Духом Святим. Якщо людину ми принижуємо, то як буде Дух Святий співіснувати з тим, що наповнено в серце, з тою гнилью цього світу? Ми навіть часто не задумуємося, коли ми щось в пориві гніву сказали негарне слово, або донесли на когось, або взагалі переносчиками стали в народі. А ми навіть не задумуємося, що ми ображаємо того, хто живе. Я на початку зачитав не дарма. Оцей Дух Божий, Він творить, Він дає дихання життя, Він освящає, Він наставляє, Він животворить дійсно. І оцей Дух, який наповняє всю вселену, він вміщається в нашому маленькому серці. І не тільки в моєму, у всіх серцях тих, що прийняли Його любов. І тому Слово Боже каже, а скарб цей ми носимо в глиняному посудові, в глиняному посудові, щоб вся сила була приписана Богу, а не нам. Амінь, слава Богу. І от коли ми використовуємо ті дари не для нашої слави, не для нашої реклами, Як казав Ісус, я творю во ім'я Отця Свого. Я не від себе творю. І говорю те, що чув. І якщо щось роблю, здоровляю, зціляю, воскрешаю, я роблю во ім'я Отця. Каже, побачиш Марії, Марії і Марфі, побачиш славу Божу. І вони не могли второпати. Не могли второпати, як так? Чотири дня в гробі вже Господі смердить. Лазар, вийди вон. Дякую тобі, Отче, що ти почув мене. Бо я сказав це для народу, щоб увірували. Отакі наші серця. Як той камінь, з якого не можна вижати ні грама, ні каплі води. А Бог хоче, щоб ми дійсно, як та губка, були наповнені силою Духа Святого, щоб ріки води потекли з кожного черева. І третє, як нам не стати противниками Духу Святому, щоб не протидіяти? Один із прикладів – це Саул. Казалось би, людина не зробила великого гріха. Цар обраний самим Господом. На нього зійшов Дух Господній, і він став новою людиною. Маленьке відступлення. Раз не дочекався, а другий раз взагалі не виконав Слово Боже. І Самуїл каже, для чого ти не послухав і відкинув Слово Боже? Взяв краще з заклятого, сказано було, було не бери. І людина стає автоматично противником Богу. В нашому житті, знаєте, легко ставить там приклад Саул, але таке саме часто складається і в нас в житті. Коли ми щось пообіцяли і не робимо. Каже, краще не обіцяти, і що? І зробити, ніж пообіцяти і не виконати. Не слухачі забувчиві, а виконавці слова. Бог хоче бачити вірність в нас. Бог хоче бачити, взагалі, Бог любить людей, знаєте, скромних, як Мойсей, і рішучих, як Ісус Навін, твердих і мужніх, як Петро. І те, що не достає, Бог дасть обільно. Смиритесь под крепкую руку Божью и вознесет вас в свое время. Аминь.
Станемо для молитви. Боже наш.